Як правильно сповідатися? Треба уважно переглянути своє життя, перебрати свої гріхи та провини. Треба відповісти собі, чи є в мені лінь, гординя, заздрість, обжорство, неправда, нещирість. Якщо треба, то можна взяти листочок паперу і тезово записати свої гріхи та провини. Треба від усього серця і від душі пробачити і попросити пробачення у людей, кого ми образили. Треба прийти до церкви, при священникові перед Богом розповісти усі свої гріхи та провини. І треба давати Богу щирі та рішучі обіцянки виправити, змінити та покращити своє життя. Сповідь повинна бути повною, щирою та рішучою. Треба вести уважне християнське життя. І цей об'єм релігійної роботи дуже, дуже важливий для православних християн.